28, 30, 35 років. Особливо цікава є листівка, яка поширювалася у 38 році після смерті Євгена Коновальця. Документи, які тут представлені, це є документи з польської поліції, яка відслідковувала кожен рух Організації українських націоналістів. І ось такі листівки, які ми можемо побачити на нашому стенді, вони поширювалися фактично в кожному селі. В кожному селі українська молодь, починаючи з червня і закінчуючи серпнем 38-го року, носила жалобний траурний одяг. Хлопці переважно носили або чорні краватки, дівчата одягали або хустини, або чорні пов'язки на руки. Хто був ще більш сміливий, той чіпляв собі якийсь або тризуб, нашивку невеличку, або на кашкет. Звичайно, траур проявлявся в різних випадках, в різних формах. І одним з них є, наприклад, донесення польської поліції про те, що біля читальні Просвіта був піднесений чорний прапор з синьо-жовтою стрічкою в знак жалоби за Євгеном Коновальцем. Такі випадки були не поодинокими, однак польська влада їх одразу присікала шляхами доносів, шляхами таких ревізій. Ці всі речі виявлялися і всіляко присікалися. Подальші розділи в нашій виставці – це різноманітні присвяти, статті, публікації, які друкувалися з нагоди роковин смерті Євгена Коновальця. Одним із найбільш перших це є публікація «Шлях на Роттердам», в якому говорить, так вперше було детально описано життя та діяльність Євгена Коновальця. Також представлена на виставці фундаментальна праця «Євген Коновалець та його доба», в якій зібрано документальні матеріали про діяльність Євгена Коновальця, починаючи з студентських років і закінчуючи його керівництвом Організації українських націоналістів. Також представлені найновіші брошури про Євгена Коновальця, праця Петра Мірчука про Організацію українських націоналістів та багато інших. Дякую за увагу.